Єднання та розвиток. Спілка українців Придністров'я підбиває підсумки. Капвкладення в майбутнє, ремонт закладів освіти. Прощавай, Масниця, зустрічаємо Мерцішор. Фестивальний сезон у Бендерах відкрито. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Перший день весни в Бендерській фортеці стартував фестивальний сезон. Перше свято в Олександро-Невському парку стало подвійним, адже в один день прощалися з Масницею і зустрічали Мерцішор.
Парку Олександра Невського вже вдруге проводжали Масницю. Цьогоріч розмах свята ширший, а млинців більше. Вже на вході гостей пригощали цими ласощами. Спеціально випекли тисячу млинців.
Очень вкусно, очень приятно.
Дуже смачно, дуже приємно.
Почаще таких праздников, что все собираются, все отдыхают вместе.
Частіше були б такі свята, коли всі збираються і усі відпочивають разом.
Очень интересно и увлекательно.
Цікаво і весело.
Виготовити сувеніри, помірятися силами, майстер-класи, спортивні змагання – все це для дітей і дорослих. Креативні кольорові млинці готували прямо на свіжому повітрі ентузіасти торговельно-технологічного технікуму. Маляти з задоволенням фарширували символи сонця на швидкість. А ось родзинка свята – величезний млинцевий торт.
Для его изготовления выпечено тысяча шестьсот блинов и использовано пятнадцать килограмм повидла.
Для виготовлення торту було випечено тисячу шістсот млинців і п'ятдесят кілограмів повидла яблучного та сливового.
Повидло яблочное и сливовое.
Це доволі тривалий процес.
Но э, выпечка блинов, конечно, это очень трудоемкий процесс.
Цілий день кухарі випікали млинці і готували десерти для містян.
И
Зони Масляної через ворота щастя одразу на майданчик Мерцішору. Парком ходили корабельники, молодці підкорювали голий стовп, настрій створювали місцеві творчі колективи, лунали російські, молдавські, українські пісні. Так усі національні традиції мирно сусідствують на нашій землі і гармонійно доповнюють одна одну.
Споемте, друзья, запевай, земляки, про родимый наш край да зовем у реки.
Радуйтеся, весна прийшла! Всім щастя, здоров'я, миру! Ми, як завжди, народний хор української пісні «Червона калина» завжди з вами на святах, з гарними піснями, з новим матеріалом, з піснями, з танцями, з радістю.
Спасибо большое! Спасибо большое тоже. Ой, было это...
Кульмінація свята – видовищне фаєр-шоу і традиційне спалювання опудала масляної. Вона згорає, щоб наситити землю для нового урожаю.
Нам очень понравилось.
Нам дуже сподобалося.
Сегодня было очень весело, и даже тут интереснее, чем раньше в центре было.
Сьогодні було дуже весело. Навіть тут цікавіше, ніж раніше було у центрі.
Выступление тоже понравилось. Люди все такие позитивные, танцуют, ходят, поют, добрые.
Люди всі такі позитивні, танцюють, ходять, співають, добрі.
Сезон двадцять двадцять у фортеці відкрито. Усього цьогоріч заплановано сімнадцять різноманітних фестивалів.
Мерцішор стартував. Культурно-масові заходи, організовані в рамках фестивалю, пройдуть по всій республіці. Про народні гуляння та програми, заплановані на цей тиждень, доповідали сьогодні президентові глави держадміністрації. Серед доручень глави держави – підготовка повного переліку фестивалів на рік і ознайомлення з ним усіх жителів та гостей республіки, щоб усі заздалегідь планували своє культурне дозвілля. Напередодні сам президент із сім'єю взяв участь у народних гуляннях в Тирасполі. На столичному майдані Суворова протягом всього дня вирувало свято. Виступи творчих колективів столиці, масові народні танці, масляні конкурси та забави. Широка реміснича експозиція. У ній митці представили свої вироби з кераміки, картини з видами рідного краю і численні мерцішори – символи настання весни. Маленькі мерцішорчики у перші дні березня за традицією дарують рідним, друзям, колегам. Згідно з повір'ям тих, хто весь місяць носить червоно-білі бутоньєрки біля серця, весь рік буде супроводжувати успіх. З початком весни учні столичної школи номер вісімнадцять привітали президента. Школярі подарували главі держави виготовлені власноруч мерцішори та поробки. За чашкою чаю з президентом школярі розповіли йому про свої захоплення, плани на майбутнє.
Приднестровская Молдавская Республика сохранила именно молдавский язык, молдавскую письменность, молдавский этнос и молдавские традиции.
Придністровська Молдавська Республіка зберегла молдавську мову, молдавські традиції, молдавську культуру. Придністровський народ культивує традиції усіх народів, що проживають тут.
Вот есть, конечно, схожесть, на мой взгляд, во многом у молдаван и у румын, и один уважаемый народ, и второй уважаемый народ.
Те, що ви, діти, шануєте свої традиції, це дуже важливо. Традиції забувати не можна. У них суть часів, суть народів.
Вадим Красносельський подякував за привітання і трепетне ставлення до культури і традицій рідного краю. А двадцять вісім років тому початок березня для придністровців став чорним мерцішором. Так тоді назвали усіма улюблене національне свято через збройну широкомасштабну агресію Молдови проти Придністров'я. Неоголошена війна почалася другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Першими постраждали дубосари. Меморіал воїнської слави. Сьогодні тут згадували перші дні неоголошеної війни дев'яносто другого і всіх, хто віддав життя за республіку. На Дубосарському напрямку загинуло сто п'ятдесят шість захисників Придністров'я, понад п'ятдесят мирних жителів. сорок чотири людини зникли безвісті.
В этот день у меня всегда душа разрывается.
В цей день душа розривається.
Мой сын тут похоронен.
Мій син тут похований. У цей день завжди приходимо сюди. Це наш день. Ми повинні, поки живі, згадувати.
Неоголошена війна почалася з провокації в ніч з першого на друге березня. Опонівці Молдови розстріляли впритул машину першого начальника Дубосарського районного відділу внутрішніх справ. Ігор Сіпченко помер в лікарні. Після дубосарці взяли штурмом поліцію. Тоді загинув донський козак Михайло Зубков. Так почалася справжня війна.
Дубоссары и села нашего района.
Дубосари і села району перебували під постійним обстрілом з березня по липень дев'яносто другого. Гинули захисники Придністров'я, мирні жителі, люди похилого віку, діти. Завдяки мужності та героїзму захисників Придністров'я Дубосари залишилися нескореними. Республіка вистояла.
Край кровопролиттю тоді поклали російські миротворці. Сьогодні їх заслуги прагнуть не тільки перекреслити, а й змінити формат миротворчої місії.
Сегодня некоторые националисты Молдовы.
Сьогодні деякі націоналісти Молдови закликають миротворців підняти на вила. Вони обіцяють з широкого плеча широку автономію для жителів Придністров'я. Але ми знаємо ціну миру. Ми вистояли, бо були єдині, і сьогодні повинні бути єдиними, тому що живемо в важких умовах.
Живі квіти та хвилина мовчання як подяка усім захисникам Придністров'я. З нагоди двадцять восьмої річниці початку збройної агресії Молдови проти нашого народу до придністровців звернувся Вадим Красносельський. Зневажаючи права людини і головне з них право на життя, грубо порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, агресори не гребували масовими вбивствами мирних жителів, терором, зґвалтуваннями, тортурами поранених, знущанням над трупами, грабежами. Військові злочини Молдови не мають терміну давності. Вони були засуджені Міжнародним громадським судом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, йдеться у зверненні. Наш народ ціною життів вісімсот чотирьох придністровців відстояв свою свободу і незалежність, проявивши справжню мужність і твердість. Придністровські гвардійці, козаки, ополченці, бійці територіальних рятувальних загонів не відступили перед натиском ворога. Російські військові повинні залишити Придністров'я. Про це сьогодні заявив Ігор Додон. Він взяв участь у траурному заході, присвяченому початку війни Молдови проти Придністров'я. Поклав вінок і квіти до пам'ятника тих, хто воював проти нашої країни, а після румунською мовою прокоментував вимоги Кишинева вивести російських військових. За його словами, це станеться після того, як почнеться утилізація боєприпасів в селі Колбасна.
Soldații trebuie să plece.
Солдати повинні піти з лівобережжя Дністра. Подивимося, що будемо робити з миротворчими силами, з мандатом миротворців під егідою О Б С Є, де є із Російської Федерації, з Молдови, з України. Подивимося, що з ними будемо робити на якийсь період, щоб забезпечити стабільність після того, як знайдемо політичне рішення.
Нагадаємо, Ігор Додон став президентом в грудні дві тисячі шістнадцятого року. У своїй передвиборчій програмі він обіцяв розвивати всебічні відносини з Росією. Сьогодні молдавський лідер виступає за видавлювання Росії з берегів Дністра, а зовнішньополітичне відомство Молдови вказує послу і всім дипломатам Росії не відвідувати Придністров'я.
Історичний парадокс. Вночі першого березня Молдова влаштовує провокацію у Дубосарах. другого березня Кишинів починає війну проти Придністров'я і в той же день вступає в ООН, в організацію, яка забезпечує міжнародний мир і безпеку. Тоді Молдова взяла на себе зобов'язання дотримуватися прав людини, а насправді грубо порушувала їх. Майданчик ООН для того, щоб донести правду, Придністров'я починає активно використовувати тільки в минулому році. Чотири рази наш представник Леонід Манаков зачитував там доповіді. Дипломат розповідав про системні порушення прав придністровців з боку Молдови, про політику з підтримки мов, закликав світ до співпраці з нами. Щоразу Кишинів різко реагував, представники Молдови навіть вимагали видалити відео з виступом Леоніда Манакова з офіційного сайту ООН.
двадцать девять лет никто не выступал, а здесь, понимаете, человек раз и выступил.
двадцять дев'ять років ніхто не виступав, а тут виступив і сказав, що існують штучно створювані перешкоди, що люди живуть у стані стресу і загрози з боку Молдови.
И заявил, и конкретно сказал, что существуют, значит, да, искусственно создаваемые препятствия, что народ живет в состоянии стресса и угрозы со стороны молдавских.
Все пройшло ніби якось спокійно. Я виступив вдруге, більш жорстко, і пішла реакція. Після третьої доповіді вийшли з боку Молдови і почали говорити, що недопустимо, що тут є представник Придністров'я.
Вы знаете, и, конечно, все это так вот оно прошло, и отметили у нас в нашей прессе, да, в Приднестровье.
Представники інших країн почали до мене підходити і говорити: «Росія, гуд, тримайтеся». Це свідчить про те, що в даній ситуації поки що мети не досягли, але завдання ми вирішуємо.
Ну, здесь так вот немного поговорили, но как-то оно так прошло спокойно.
В планах представництва вихід на інші міжнародні майданчики, зокрема Європи та Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку.
Стати єдиним цілим, розвивати українство і налагодити культурні зв'язки з історичною батьківщиною. У спілці українців Придністров'я підбивали підсумки роботи за останні п'ять років і обирали очільника.
Спілка українців Придністров'я. Сьогодні до її складу входить більше десяти тисяч придністровських українців. На звітно-виборну конференцію прибули делегати з усіх міст і районів республіки. Майже дві сотні чоловік. З напутнім словом до них звернулися поважні гості з Києва та Кишинева.
Ви, українці, тут е, плекаєте мову українську, культуру, і, і я хочу побажати вам і надалі це робити, тому що це ви, це ваша ідентичність українська, яка е, за межами прабатьківщини продовжує бути. Ви є е, продовжувачами цієї е, традиції української і нашого українського роду.
І я відчуваю, що українство тут себе почуває впевнено. Тобто вони не є, не відчувають себе якимись людьми, ну, як би сказати, вторинними чи що, але навпаки вони відчувають, що вони живуть на цій землі, яка, яка і для них є рідна. Гуртуються українці, отже, це говорить про те, що їм це потрібно. А чому це їм потрібно? Тому що вони хочуть відчувати оцю єдність із, із своєю землею, своїм народом, і своєю історією і культурою.
Спілка українців Придністров'я об'єднувала сім товариств української культури. Останні роки згуртованості у діях деяких не було. На з'їзді домовилися стати єдиним цілим. За це проголосували більшістю голосів. Підтримали делегати і влиття в організацію ще трьох нових товариств – Тираспольського «Світлиця», Бендерського «Світоч» і Дубосарського «Наша мрія».
Воно створено для того, щоб активізувати роботу українців Придністров'я. Останнім часом якось ця робота, ну так, затихла. В першу чергу мені, як вчителю, да, хотілося б організувати допомогу, надавати допомогу дітям, які вступають у виші України. Також більше збиратися, інформаційну якусь роботу проводити.
Республіканський фестиваль «Пшеничне перевесло», Шевченківська декада та ще чимало цікавих та пізнавальних заходів було проведено спілкою, звітують українці. Але поряд з тим існують і проблеми, якими стурбовані у товариствах. Зменшення у навчальних закладах дітей, які вивчають українську мову, відновлення культурних зв'язків та налагодження народної дипломатії з Україною. Їх вирішенням і займеться повторно обраний голова Петро Богуцький.
Треба, звичайно, розвиватися. Нам, як українській спільноті, то треба більш тісні зв'язки з Україною розвивати, навіть з державними деякими установами українськими, які можуть допомогти як і нам, так і нашій державі, Придністров'ю. Ми завжди так і були таким, як я там казав, що мостом дружби між Україною і Придністров'ям. Тому де, де не можна робити якісь справи офіційним структурам державним, то роблять громадські, такі як Спілка українців.
А ще більшістю голосів був затверджений новий логотип спілки, де фрагменти придністровського герба переплітаються з державним символом України – тризубом.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.